Вітаємо вас у світі великих відкриттів та досліджень! Сьогодні ми запрошуємо вас на захоплюючу подорож навколо нашої неймовірної планети Земля. У цьому ролику ми дізнаємося про фантастичні та унікальні материки, які утворилися мільйони років тому, а також про безмежні океани, які омивають їх береги. Приготуйтеся відкрити для себе нові неймовірні факти та захоплюючі пригоди. Материки тропічних широт. Південна Америка. Населення держави. На материку переважає змішане населення. Нащадки європейців – креоли, нащадки від змішаних шлюбів європейців і негрів – мулати, європейців та індіанців – метиси, індіанців і негрів – самбо. Разом із расовими ознаками змішувалися мови, звичаї, обряди, традиції. У результаті утворили нові народи, в житті яких тісно переплітаються індіанська, європейська і африканська культури. Натомість самобутність Південної Америки зберігається в індіанських мовах, архітектурі, образотворчому мистецтві, одязі, музичних ритмах, традиціях і навіть культурних уподобаннях. Чисельність населення – чотириста сорок мільйонів осіб. У Південній Америці населення розміщується нерівномірно. Більшість, зокрема на узбережжях океанів і західних районах Анд, де густина населення становить сто чоловік на кілометр. Великі внутрішні території майже безлюдні. Для країн Південної Америки характерні високі темпи урбанізації. У Чилі, Аргентині, Венесуелі, Бразилії в містах проживає понад вісімдесят п'ять відсотків населення.
Більшість країн Південної Америки були колоніями Іспанії та Португалії, а здобули незалежність в основному на початку дев'ятнадцятого століття. Оскільки від колоніального гніту вони звільнилися раніше, ніж країни Африки, то рівень розвитку у них вищий, проте всі країни належать до тих, що розвиваються. Найбільші за площею держави Південної Америки лежать на рівнинному сході. Це Бразилія, Аргентина, Венесуела. Великі території й різноманітні природні багатства мають андські країни – Чилі, Перу, Колумбія, Болівія, Еквадор. Вивчай, досліджуй, поглиблюй знання.